Я навіть не можу сказати доброго дня у зв'язку з крайніми подіями, які трапились. Я просто хочу звернутися до громадян України, які говорять, що ну там же тоже есть люди, там же тоже дети. Так от, знаєте, цей карлик, він тільки віддав наказ натиснути на той пуск тієї ракети. А натискали, скеровували люди, як ви на них говорите, люди. Люди, у яких так само є діти. Вони і запустили ту смертоносну ракету по Охматдиту. Так якось склалося, що ми звикли до смертей дорослих людей, але не до діток. Ці дітки, вони більше за всіх інших боролися за життя і борються за своє життя. Набагато більше за всіх людей. А ті люди, як ви їх називаєте, по цим крохам ракетою. Так мені навіть не скажу, що цікаво. Мені огидно від того, що такі люди живуть в нашій країні. Ті, хто агресора, окупанта, вбивцю називає людьми. <clears throat> Це не люди. Скажіть, ви взагалі, ви коли в дзеркало на себе дивитесь, от після цього, у вас нічого там, блядь, всередині не йокає, ні? Нічого там у вас, блядь, не перевертається? Люди, да, там також. Люди. Мої співчуття всім, хто постраждав. Здоров'я всім нашим діткам. Терпіння, сил і витримки нашим батькам. Слава Україні!